Інформації відгукнулися на наше прохання прийти. Дуже багато людей в залі, тому що тема, на жаль, дуже сумна. Таких фактів в Україні не поодинокі факти. Те, про що ми будемо зараз говорити. Вся країна потерпає сьогодні від рейдерських захватів, від, на моє глибоке переконання, бандитських захватів майна, перш за все, яке належить громадянам України. Але чому ми тут? Ці декілька сміливих людей, які ще борються, які не бояться, тому що я глибоко переконана, що якщо ми опустимо руки, то нас чекає дуже сумне майбутнє. Тому ми будемо боротися, як то кажуть, до останньої краплини крові. Справа в тому, що всі пам'ятають дуже сумну бурхливу історію, яка розвивалася в травні цього року, про захоплення, про відбирання одного з головних чи не єдиних великих ринків у місті Києві – це Лук'янівський ринок. Про те, як це відбувалося, дуже багато писали засоби масової інформації, що тема нашої прес-конференції так і звучить – це кривава власність, тобто рейдери, які захоплювали цей ринок, я не побоюся цього слова, саме кривавими методами, ну, вже переступили межу. І тому ми сьогодні будемо саме про це говорити, але ми будемо говорити не тільки про те, як це відбувалося, і зі мною свідки цих подій, я хочу представити цих людей. Ну, мене ви, я думаю, знаєте, я журналіст Наталія Розинська, я юрист, і сьогодні в якості правозахисника я представляю інтереси громади, в, можливо, останньому і дуже важливому моменті. Якщо ми, громада, програємо суд, який буде відбуватися 15 жовтня, то це не просто буде програш суду, це не просто буде програна ще одна програна справа, ще одна, можливо, проплачена перемога рейдерів. Це буде вже програш всіх громадян Києва і територіальної громади, перш за все, Шевченківського району. Ми на цьому зупинимося детальніше в подальшому. Але чому ми тут зібралися? Ще раз хочу заакцентувати увагу. 15 жовтня відбудеться засідання суду. Це Шолуденка 1 в 9:30. Ми всіх чекаємо небайдужих громадян прийти і сказати своє «ні». Прийти і підтримати нас, людей, які борються, яких били, і про це ми теж зараз скажемо, яких виганяли, і не тільки в травні, але й зараз продовжується це рейдерство по-українськи, і, на жаль, це вже сумна практика. Ця жінка героїчна, яка не побоялася прийти сюди і сказати, і зараз вона про це скаже. Громада міста Києва зібрала також дуже багато підписів, а саме 7,5 тисяч підписів, для того, щоб повернути Лук'янівський ринок у комунальну власність міста Києва. У комунальну власність це означає у власність кожного громадянина, кожного українця, кожного, хто мешкає у Києві. І перш за все, територіальну власність Шевченківського району, мешканців Шевченківського району. Але ми почнемо з самого початку. В травні відбувалися жахливі захоплення, які всі бачили. Сьогодні час минув, все начебто заспокоїлося, і суспільство не